Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми з вами будемо готуватися вітати наших захисників і захисниць України ось такими чудовими листівками у вигляді вишиванки. У кожного в родині є свій захисник, чи то батько, чи то брат, чи то дядько, чи просто знайомий, чи сусід. Тож готуємося вітати наших шановних захисників і робимо ось такі листівочки. Щоб зробити таку патріотичну листівку-вишиванку до Дня захисника і захисниць, вам потрібні, перш за все, простий аркуш білого паперу формату А4, невеличкі прямокутнички блакитного та жовтого кольорового паперу, звісно ж, фломастери, клей-олівець, ножиці та простий олівець. Цього буде достатньо, аби зробити такий маленький привітальний подарунок. Першим кроком у виготовленні такої листівки стане складання основи в техніці орігамі. Беремо аркуш білого паперу формату А4 і складаємо його поздовж навпіл. Спочатку прирівнюємо куточки, вирівнюємо сторони і лише потім притискаємо. Розкриваємо. Далі нам потрібно обидва згини прирівняти до середини. Ось таким чином перший край прирівнюємо, прирівняли і лише потім притискаємо. І другий край прирівняли і лише потім притискаємо. Далі перегортаємо в вертикальне положення і розкриваємо. Тепер треба два верхніх куточки до лінії згину. Ось таким чином загнути по діагоналі. Ось так показую. І точно так же і інший, але дзеркально. Прирівнюємо. Далі перегортаємо. І тепер нам треба ось ці лінії перерівняти до середнього згину. Ось так. І протискаємо. У нас вже буде більші куточки загнуті. Ось так. І другий точно так же дзеркально. Далі відхиляємо їх і перегортаємо. Тепер нам треба загнути дві боковини до середини. Ось таким чином. І додатково притиснути, аби вони не відхилялися. Одну і іншу. Тепер погляньте, у нас є тут два сліди згину і верхній куточок, де в нас теж сходяться два згини. Що ми робимо? Притримуємо на основі згину пальцем, розкриваємо і верхній куточок притискуємо до нижнього в одну точку.
І ще раз верхній куточок до нижнього в одну точку. Прирівнюємо і лише потім уже все гарненько притискаємо і розправляємо. Далі, погляньте, перегортаємо і ще вверх ногами. І загинаємо ось тут невеличку смужку, розміром десь з палець. Знову перегортаємо, і нам треба ось цей куточок загнути ось таким чином, в довільному напрямі, але треба, щоб ось тут дві точечки сходились. Тобто, коли ми загнемо перший, другий прирівнюємо куточок до нього і вже потім притискаємо. Ось таким чином. Останній крок. Нижній край підгинаємо так, щоб підійшов, це у нас буде комірець, під низ. Ось таким чином до повного зупинки. І щоб ось ці лінії, важливо, поєднувалися прямо. Коли так зробили, прирівняли, тоді вже спускаємося донизу пальчиками і знову притискаємо. Все, основа готова, переходимо до декорування. Коли основа готова, тепер ми будемо малювати вишиванку. Як же це зробити? Я обираю найпопулярніші кольори для української вишиванки – це чорний та червоний. Ви можете обрати будь-які інші, які вам подобаються. Перше я почну декорувати рукава. Спочатку обведу по контуру ті рукавчики, які в нас визирають. Далі всередині кожного намалюю ромбики. Далі ці ромбики перехрещу хрестиком. Далі в кожному маленькому квадратику намалюю по кілечку. І тепер навколо домалюю ось такі трикутнички маленькі. І в кожному з них теж поставлю всередині по цяточці. Ось так. Переходимо до середньої частини. Спочатку підчеркнемо комірець нашої вишиванки. Ось таким чином намалюємо окраїни та по маленькому трикутничку всередині. Тепер зробимо середню лінію вишивки. Проведу посередині, далі приблизно на одинакових відстанях, але трішечки не доходячи, проведу ще дві лінії. І тепер їх поєднаю в ось таку стрілочку. Далі ще раз проведу всередині по додатковій лінії.
Як підчеркнувши. І тепер будемо намагатися повторити орнамент той же, який на рукавах. Малюємо ромби. А ось тут у нас ромбики будуть не повністю, трішечки відхиляємо комірець. І ось так лише по півромбика. Далі перехрещення в ромбиках. Знову малюємо маленькі кружечки. І тепер в прогалинках малюємо трикутнички. І в кожному трикутничку по цяточки. Першим кольором ми вже намалювали. Тепер доповнюємо червоним. Беремо кожен кружечок всередині ромбика, обводимо навколо червоненьким. І потім ще навколо ромбик. І понизу проводимо по лінії. Знову проводимо по лінії, обводимо всередині і навколо найбільший ромб. Ось таким чином ми дуже гарно зімітували вишиванку. Ще раз підкреслюємо комірець і переходимо до основного. В кожному ромбику обводимо всередині цяточки. Кожний великий ромб навколо. І тепер всередині між ось цими лініями підчеркуємо. Це я вам показую лише один із можливих варіантів. Ви можете ж намалювати будь-що своє або перемалювати з будь-якого орнаменту вишивки, як вам подобається. Це лише варіант один з запропонованих. Ось так.